Так, доброго дня, колеги.
Ми дочекалися цієї весни, але почалась вона трошки раніше, і з лютого, бо посадки – то вже другий етап е, після слідчих дій. Чи е, це зараз знову ж таки якісь поодинокі е, випадки, чи варто розглядати це вже як якусь системну боротьбу із системною корупцією?
Ну, ми на це всі сподіваємося. Ми розуміємо, що рано чи пізно з корупцією потрібно боротися, тому що корупція – це фактор слабкості, слабкості нашої держави, який проти неї використовували всю її історію. І поборовши корупцію, ми взагалі вибору, вибудуємо, виборемо майбутнє нашої держави. Але якщо повернутися до наших практичних складових, то мені здається, що ця активізація нинішня пов'язана з двома факторами. Передусім, звичайно, це з роботою мас-медіа, які минулі тижні викрили цілу низку корупційних скандалів, які досить таки глибоко розійшлися нашим суспільством, які впливають на репутацію влади всередині і ззовні нашої країни, на які влада не може не реагувати. Тобто влада мала реагувати на ці корупційні викриття, антикорупційні викриття, на ці звинувачення, які звучать з боку активістів. Ми бачимо сьогодні таку реакцію. Ну і по-друге, це зовнішня репутація, від якої залежить рівень військової і фінансової допомоги для нашої країни. Сьогодні в країні знаходяться чотири аудитора зі Сполучених Штатів, поважні особи, які перевіряють використання коштів і взагалі збирають інформацію, гаряча лінія є стосовно можливих фактів корупції. І сьогодні правоохоронні структури всі вони дійсно борються з корупцією, борються з незаконними. Продовжується в Україні така собі деолігархізація. Оці два фактори і спричинили, на мою думку, ось таку гостру і швидку реакцію саме в цей момент і оцей день обшуків, як в Україні сьогодні жартують.
Ну і дивіться, ми ж теж знаємо, і не мені вам про це казати, що е, для того, щоб журналісти піймали когось на корупції, дуже часто саме хтось близький до людини, яку підозрюють, повідомить натяком чи не тільки так про те, що щось відбувається. А отже, і ця людина теж неспроста так масово почали такі з'являтися речі. Ну, схоже дуже на систему. А скільки буде тоді в нас ось ця моніторингова група, те, про що ви зараз кажете, чи буде вона на постійній основі, то чи будуть продовжуватися подібні обшуки і, ну, чи будуть, звісно, вони е, закінчуватися якимись підозрами, е, розслідуваннями і судовими вироками, чого ми е, не бачимо, але сьогодні один все ж таки ВАКС е, таки ухвалив, чи вчора навіть, е, щодо одного із представників Генпрокуратури.
Суса.
Так.
Да, стосовно слідчого Суса, який зловживав своїм становищем, дійсно вважається корупційним. Вже, вже можемо назвати, назвати його офіційно корупціонером, тому що рішення суду є. Е, дивіться, незважаючи на те, що аудиторів чотири, приїхали вони тільки в ці дні, Справа в тому, що для цього аудиту об'єднано сімнадцять державних інституцій з боку Сполучених Штатів Америки, де залучені будуть сотні людей, і це буде постійний моніторинговий процес. В залежності від того, які будуть зроблені висновки, вони можуть мати як і фінансовий ефект, економічний ефект, так і кадровий. Не можна виключити, що вслід за цими висновками, хоча вони переважно, я переконаний, залишаться в непублічній сфері, тому що ніхто не буде підривати обороноздатність нашої країни, не наносити шкоду інформаційну нашій країні. Але якщо будуть серйозні якісь висновки сформовані, то нас очікуватиме зміна уряду, можливо, зміна людей в силових структурах, в офісі президента. Може початися велика кадрова така перетрубація, яку вже розпочав фактично президент, е- і в відомствах деяких вже вона розпочалася буквально в минулому тижні.
Це є кілька буквально питань, багато їх насправді є, але не встигну їх поставити, я видати відповідь щодо Коломойського. Ви теж, мабуть, бачили сьогодні всі фотографії разом із ним. І що він таки здивувався, що до нього прийшли на каву, так? І з вашої точки зору, чи як так сталося, що така людина, яку раніше дуже пов'язували теж із президентом, ми ж теж розуміємо, звідки, що починалося, так би мовити. І от зараз він таки в Україні, і для нього, по, по ньому видно, що для нього це неочікуваність. Що змінилося?
Ну, влада показує, що ніякого впливу сьогодні Коломойського на політичні процеси в Україні немає. Крім того, нагадаю, що проти Коломойського, Коломойський з травня цього року розпочав знову нові, нові судові тяжби з українською державою щодо націоналізації Приватбанку, а стосовно самого Коломойського чотири суди Ізраїлю, Кіпру, Британії, США подані позовні вимоги Приватбанку на суму в одинадцять з половиною мільярдів доларів. Крім того, розслідується справа стосовно його шахрайства на американському ринку. Тобто таким чином, мені здається, що українська влада демонструє, що недоторканих немає, впливи Коломойського, навіть якщо були на політичну систему, то вони сьогодні а, в минулому, і демонструє готовність, в принципі, розв'язати цей кейс, кейс олігархів і е, такої старої політичної системи, людей, які можуть конкурувати з західними партнерами, раз і остаточно.
І ще останнє, нехай буде, те, якраз про що ви говорили, ось ця місія моніторингова, яка перебуває в Україні, вже є від них перші заяви про те, що поки що вони не бачать якихось ознак зловживань. Чи може це для наших послугувати поштовхом для того, що це зараз все вляжеться і ніякої весна, коли будуть посадки, відкладеться ще на кілька років?
Я не раджу чиновникам розслаблятися. Повторюсь, ця місія не буде наносити інформаційної шкоди Україні, яка сьогодні боронить себе від російської агресії. Не буде публічно казати нічого поганого. А ось не публічно ті матеріали, які будуть напрацьовані цією місією і іншими місіями, обов'язково стануть предметом і антикорупційних розслідувань не тільки в Україні, але й на Заході будуть переслідувати наших корупціонерів, і для серйозних кадрових рішень. Тому не публічний пласт, він буде дев'яносто дев'ять відсотків, і враховуючи те, що сама місія відкрила гарячу лінію, яку, на яку збирає всі факти корупції, не тільки військові. Це говорить про те, що, про те, що наші партнери зі Сполучених Штатів Америки дуже серйозно налаштовані переглянути фінансовій системі.